Сьогодні у парках міста дуже багато пухнастих та пір'їстих мешканців. Чим їх правильно годувати, сьогодні розкажемо і покажемо. Попри відносно теплу зиму, тварини та птахи все одно потребують підгодовування і радо тягнуться до спілкування з людьми, особливо в парках міста. Дніпрянка Карина підгодовує птахів та білок ось уже 15 років. Використовує горішки та корм для папуг. Це просто та збалансовано.
Ми бачимо дуже багато годівничок нових, ми бачимо багато людей, які приходять з дітьми, тобто вони якби нашому майбутньому поколінню показують, як це робити. Частіше буваю у парку Глоби та у парку Шевченка. Найкраще шукати якісь такі місцини, де мало людей та мало собак, тому що вони зазвичай побоюються і рідко підходять на контакт.
Вкотре нагадуємо, що годувати птахів хлібом в парках міста заборонено, а ще це шкідливо. В системі травлення птахів немає необхідних ферментів, які допоможуть перетравити таку їжу. В результаті хлібинна маса забиває шлунок пернатих, набухає там і починає бродити. Це може стати причиною запалень, хворобливих відчуттів та непрохідності. А ще хліб часто містить цукор та сіль, які є шкідливими. Не варто давати їм також чіпси, солоні горішки, печиво, кренделі. Вони також містять велику кількість солі, а ще консерванти. Для птахів чудово підходить злакова суміш, різні ягоди, такі як калина, глід, горобина, шипшина, сухофрукти, шишки, жолуді, свіжі яблука та несолоне сало.
Ми пропонуємо містянам, відпочиваючи в парку, також зробити добру справу і трішечки підкормити наших улюбленців. Але саме головне – не нашкодити їм. Тому ми часто бачимо, як підкармлюють хлібом. Дуже велике прохання цього не робити. Ми розуміємо, що ми так звикли робити, але це, на жаль, шкодить птахам. У нас буває таке, що потім качки помирають, тому якщо хочете, це можна прочитати та в інтернеті. Ми завжди беремо з собою зерно, овочі можна, тобто, але просимо також не забруднювати озеро, тому що їжу можна розкладати поряд, голуби, качки всі виходять, всі задоволені, дітям це зняття стресу, ну і це завжди добра справа, є завжди гарною.
Щоб підгодувати білочок та птахів, не обов'язково йти до парку. Дніпрянка Ірина облаштувала годівнички в себе на балконі і вже приручила пухнасту красуню, яка регулярно навідується на балкон.
Я бачила неодноразово, що у нас у дворі ось тут. І <laughs> тут є такий трошки живий куточок, де і білочок багато, і пташок. І я вже давно трохи викладала там на балконі, щоб, думаю, ну, вдруг якось забіжуть до нас, щоб можна було підгодувати. І все ж таки в один момент Дивимося, а на балконі там вже білочка пригає і їсть наші горішки, які ми їй поклали. Ну, це такий, це і віддушина трохи. Можна арахіс, можна оцю ліщину, але краще взагалі брати ліщину, щоб вона була в скорлупі оцій. Тому що якщо вона без скорлупи, то там ще й пташки живляться і часом буває не дістається білочці. Але якось таке сталося. Ну закінчилися горішки в нас вдома, а білочка, я бачу, що бігає там у нас по підвіконню, вже шукає їду. <laughs> Я взяла, прочитала там в інтернеті, що можна яблуко давати. Я їй перерізала. Так, вона гризла те яблучко, і так їй це зайшло. Ну, голуби вже зрозуміли, що тут така харчевня непогана. Я там вже підсипаю трохи і купила для годівничок, які там є зернятка усілякі, там насіннячка. І от голуби, потім сойки.
Така годівля білок та птахів на радість Ірининим домашнім улюбленцям. Для них це ніби канал Discovery за вікном. А ще з езотеричної точки зору тваринки та птахи на балконі – це тільки позитив.
В нас вдома є мурчак, його звати Бенічка, і є кіт Рижик. Вони вже в нас такі старічки, тому що нашому мурчаку вже 6,5, майже 7 років, а нашому котику вже майже 14 років. І от коли береш мурчака, але дуже часто не можемо це робити, бо в мене на нього алергія, так як він живе в травці, йому треба це, ну а це ж такий алерген. Але час від часу беремо, і він оце так любить, там, особливо футбол або спорт, він прям любить отак дивитися, в нього зразу такі вушка стають червоненькі, <laughs> ну таке миле створіння. Є такий забобон, да, що якщо стукає пташка в вікно, то це щось до неприємної звістки. Це просто до звістки, це іноді буває попередження про щось, на щось звернути увагу. Або це просто звістка, буває таке, що стукає, і там хтось народжує, і ти дізнаєшся, що в когось вже поповнення родини. Це не завжди погано. Це перше. Друге, є таке вірування, що духи наших предків, вони втілюються саме в пташок. І також, підгодовуючи їх, ти собі робиш плюсик в карму. Це також ок. Білочка взагалі, якщо вона вас там стрибає, бігає біля вікна, там забігає на вашу там десь двір і так далі, ви її підгодовуєте, це взагалі до того, що буде у вас покращення фінансів. Ну, не знаю, так це чи ні, але от душевно приємно задоволення отримувати, коли ти розумієш, що ти щось приємне робиш для тваринок.
Тож, якщо маєте час, пригостіть пухнастих і пір'їстих. Так у світі добра стане трішки більше.